У Житомирі 16 серпня відкрили центр підтримки для вимушених переселенців «ЯМаріуполь». Саме тут вони зможуть отримати допомогу у вирішенні юридичних, медичних, гуманітарних питань.
Компенсація за зруйноване та пошкоджене майно у місті Герой Маріуполя. Важке питання, але закон вже проголосований, підписаний президентом України, закон 2923. Ми чого сьогодні чекаємо? Чекаємо його впровадження. Відшкодування не буде так швидко, одразу говорю. Тобто відшкодування буде за рахунок тих заарештованих рахунків, які є сьогодні в Європі, в світі. І за рахунок цього буде відшкодування. Перші гроші, до речі, зайдуть у серпні місяці в державу 1,5 мільярда. І третій важливий напрямок, над яким ми сьогодні працюємо, і сподіваємося, що найближчим часом відповідний закон буде проголосований. Можливість відкрити, дати доступ до нашого власного бюджету, який у нас є, ми його зберегли, не витрачали. І ці гроші ми хочемо спрямувати на такий важливий напрямок, як кредитування житла. Це ЄОселя, державна програма. І, наприклад, для військових, наприклад, для наших шановних маріупольців. Ми хочемо зробити таку велику можливість для вас. Можливість, вона спрямована на те, щоб ми за вас оцей неможливий зараз перший внесок на рівні 20% за вас робили.
Житомир став 20-м містом, де відкрили центр підтримки «ЯМаріуполь».
Відбудувати місто завжди можна. Можна побудувати нові підприємства, відбудувати будинки, але от саме головне – зберегти людей, зберегти цей дух Маріуполя. У нас є недобудоване приміщення, там 36 квартир, можемо розглянути цей проект спільно для житла. Також у нас в вересні здаються перші 40 будинків соціального житла, і там частина людей з Маріуполя теж отримують ці квартири. Десь в жовтні місяці ще 16 будинків. У нас вже будується по європейському проєкту будинки, вже четвертий поверх будується. Це також соціальне житло, утримують самі от категорії людей числа ВПО. І там вони будуть повністю з ремонтом, з меблями, з побутовою технікою.
Одним із найважливіших питань, яке турбує переселенців, є отримання житла.
Маріуполь нічого і тут. Ну, думаю, що щось я придбаю. Саме більше це треба житло, куди. То, що там дають, там ходимо кушати, все це дуже добре. Я навіть не ожидала, що таке можуть це відкрити.
Ну, вже півтора року ми приїхали. Мабуть, більше, щоб відчути, що ми ще потрібні Маріуполю, <laughs> що про нас не забули, що ми ще маємо можливість повернутися до міста. Скоріше всього, більш такі емоційні, навірно, душевні, да, чим фінансові якісь ще. Ну, звичайно, ми надіємося на те, що центр все-таки допоможе, можливо, як з квартирним питанням, можливо, все-таки будуть якісь соціальні тут проекти, які будуть надавати, тому що житло наразі дуже дороге.
Центр підтримки «ЯМаріуполь» у Житомирі знаходиться за адресою вулиця Перемоги, 1 та працює з понеділка по суботу з 8 до 18:00.